Всім привіт, з вами знову Остап, і хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже знає, що я був на кастингу футбольну медіакоманду «Хлопаки». Що це взагалі за така команда? Я думаю, багато хто з вас знає, ну або принаймні чув про такі дві москальські команди, як Тудроц і Амкал. Це перший і останній раз, що я їх згадую в себе на каналі, тому що все, про них ми забули, тому що тепер в нас є своя українська медіакоманда «Хлопаки». Ну що, не буду вас довго затримувати, погнали дивитись відео. Ну що, погнали.
Всім привіт, друзі! Я Макс Коляда, і сьогодні буде відбір до футбольного клубу «Хлопаки!»
Ей-яй-яй-яй-яй, пішло! <laughs>
Але не забувайте, що аби підтримати цей проект, цей медіафутбольний проект, вам просто необхідно поставити козацьку вподобайку і підписатись на наш канал. Ну, а також
Якщо що, ссылка на канал Хлопаки буде в описі під цим відео, тому заходіть і підписуйтесь, і теж, ну, ліпіть лайки, ну коротше, ви самі знаєте, що робити.
розповсюдьте це відео і звісно.
Якщо що, я це відео вже передивлявся, напевно, разів десять, тому що нам його скинули раніше, ну, той, хто був на самому кастингу. Тому, ну, я вибачаюсь, не втримався я, но, але все одно з вами зараз я також ще раз його перегляну. Якщо я вибачаюсь, тому що, самі розумієте, отакі от відео такого формату я, напевно, знімаю взагалі перший раз, тому, ну, <laughs> якби я не вмію такі відео знімати, але я пробую, ну і плюс ще я це відео вже бачив, тому в мене немає таких аж, ну, живих емоцій, але... Ну, пацани, я постараюсь, постараюсь щось вам теж якось коментувати паралельно.
Ютубер-початківець, знімає футбольні новини на Ютуб. Ну, на даний момент, по-моєму, п'ятсот двадцять.
Дуже багато заряджених хлопців, але помітно, що місцями нерви. От нерви і б'ють вище, сильніше.
Якщо що, також я теж дуже сильно переживав, хоч я готувався там до цього кастингу. От я собі там стою, думаю в голові, що зараз треба піти на камеру щось сказати. Я такий виходжу, камера на мене дивиться, зразу в мене починає язик заплітатися, щось там. Ну, коротше, дуже сильно переживав, але чесно, я кайфанув просто максимально. Там такий кайф був там знаходитись. Вот, тому... Все, погнали, коротше, далі дивитися, бо я вже забагато говорю.
Просто вище
Мене звати Ярослав, я сам з міста Хмельницький. В першу чергу це якась медійність. Бачу, вже так само формуються ще команди, думаю, там буде конкуренція, думаю, це буде цікаво.
Він вищий, ніж я, щоб ви розуміли. У мене ріст там метр дев'яносто п'ять, не знаю, він ще вищий, ніж я.
Не знаю, як там буде в кінцевому результаті, чи я попаду в команду, чи ні, але я вже дуже щасливий, що я тут.
Крінж.
Привіт, мене звати Остап, дві години сидів. Е, я знімаю відео і стрім на своєму YouTube каналі.
Опа, ще й пропіарили, куди там гроші кидати тут в описанні. Ну, нормально, нормально.
Остап Чайковський, чотири тисячі підписників.
Перший удар просто такий chill, cold, а другий удар такий, типа,
Та, я, я перший удар вдарив просто, щоб забити, а другий, щоб вже щось придумати, щоб не було щось банальне, і взяв просто якусь фігню видав, коротше, так що, ну, крінж, крінж.
Якось треба міняти таку ситуацію, я стану на два ударчика.
Ні, ну тут жорстко, да.
Мене звати Анатолій, мені двадцять один рік.
Мене звати Віктор, мені двадцять п'ять років. Бачите, будь ласка.
Де ти взяв цей світер?
Е, розказую, е, коротше, коли всі ви знаєте, що в збірній Парагваю був дуже потужний воротар, е, і він все був в такій пестрявій формі, чи як правильно назвати. І в мене була мрія знайти собі таку купити. Я ходив по адідасах, найках, по пумах, де тільки можна, там всі такі строгі, кислотні, до сраки. І я потім пішов на гуму, секонд-хенд. І коротше, лежить, то краса, то краса, сімнадцять гривень, будь ласка.
Ну що, ну що, це було останнє пенальті, і ми переходимо до наступного челенджу. А ви не забувайте писати в коменти, хто вдарив найкраще пенальті сьогодні. Рухаємось далі.
На штрафних не пощастило, але покажемо майстер-клас пізніше.
Зато пощастило зі шкарпетками.
На базі, Дюна!
Бля. Я все. Йди додому. Ну, блін, чесно, я з тим штрафним дуже поспішив. Ми коли там на розминці були, я такий клав там, коротше, ну, не хілі, але тут якусь фігню щадив, ну, блін, поспішив і також де переживання, що там вже камера, то все, ну, коротше. Блін, реально.
То все був вітер просто, ну ви розумієте.
Та то всі вітер, пацки.
Я буду з вами відвертий.
Лікти в команді. Це нереальний експеримент! Сьогодні ми побудуємо найбільшу стіночку в усій Україні! Рекорд Гіннеса буде побито прямо зараз!
Це, напевно, рекорд світу за стінкою.
І зможе він забити!
Бляха, якщо чесно, якщо чесно, зі сторони, ну, і коли я там дивився, він так впав, що, ну, реально, я думав, там, ну, дуже жорстко, <laughs> коротше, я не знаю, як то писати.
Рекорд ми побили, пенальті пробили, штрафні ми пробили. І зараз ми рухаємось до медійних етапів.
Перший медійний етап – пісня. Гравці в міру своєї розкутості мають заспівати. Класно це чи ні, вирішувати вам.
Я вже дам спойлер, я, якщо чесно, я не співав, <laughs> тому що, не знаю, бачите, там більшість пацанів от співало отак, типа, групами, от, а я там, ну, був один. Ні. Макс, типа, казав, хто в собі не впевнений, ставайте, типа, теж разом з ними співати. Я такий думаю, ну, не знаю, коротше.
Не знаю, от я не знаю сам, що я думаю, якщо чесно, в той момент.
Звідки в тебе ті
У мене емоції переповнювали мене.
Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар зілля шукала. Па-па-па-па, червону руту.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Я вибрав пісню Павла
Да, і це ж, коротше, на сусідньому полі від нас тренувалися ФК Львів. Я не знаю, що вони в той момент думали про нас, але... Ну, яке ФК Львів, пацк? Ну, хлопаки, хлопаки.
Чому ти спілкуєшся таким
Тому що Павло Зібров так говорить.
Кияни, кияни.
Так,
Малесенькі долоньки, сила чи доньки, за все.
Чесно, я, я спочатку, коли стояв, взагалі не поняв, що вони там співали, тому що, ну... Піс, після приспіву тільки. Оце просто топ.
On finit sur G V. Maman dit qu'il lorsque c'est bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il est jamais les doigts. Elle a mis divorce à vanner. Maman dit que lorsque c'est bien, et que mal accompagné, pas vrai.
Мені тут зараз теж плескати хочеться.
Papa, Jean Cheftere Timarel, c'est ce qui ne va pas. А сакри папа.
Тут, до речі, один медійний етап пропустили, анекдоти. Я вам теж такі розрівні кидав, ну, краще я їх навіть тут розказувати не буду. <laughs> Дивимось далі.
Написав.
Максим має прізвище Коляда, тому що коли його батьки були ще зовсім молоді, вони ходили колядувати, і в одній з хат замість грошей їм дали дитину.
Коли Максим ходив колядувати зі своїми друзями, вони поколядували, і хтось з його друзів підходив до власника, власник йому каже, то за коляду. Я відчуття, ніби вони Макса жопу продали.
Подивлячись на нього, він похож на таку людину, яка підсяде до тебе в купе, і ти будеш думати, типу, а, най буде.
Е, дивіться, я знаю, що в тебе ідеальний зір, але нащо ти носиш очки? Знаєш що? Спитай це у свого батька.
Чесно, я взагалі того приколу не викупив, не знаю.
Знаєте, чому Максим
Лягати спати, вдягає беруші. Бо він Розповідає футбольні факти.
Не дивіться на мене, будь ласка.
Блін, да, це смішно.
Що сказав Макс, коли йому Микола предложив поїб... Коляда.
Тебе ніхто не знає, як Макс Коляда, а лише як ведучого трибуни ЮА. Клас. А, крінж, пацани. Ну, блін, чесно, <clears throat> в мене тут було ще пару заготовок, але я вирішив сказати таку саму лайтовеньку, тому що, може, би хтось не викупив або ще щось. На мене ще був, типу, одна така теж, ну, типу, така. От, е, якщо що, <clears throat> команда Хлопаки, якби, хто, хто дивився серіал Хлопаки, от, то викупить, тому що, якби, Хлопаки теж, якби, взята назва з серіалу Хлопаки. От, так що, коротше, Е... З хлопаків я би був патріот, а ти Штормфронт. Ну, коротше, ну теж така, типу, хто дивився серіал, то і прошарить, хто ні, то... Ну, крінж. <laughs> Добре, що мене хоч на лол поставили, тому що... Да. Я думав, що буде крінж. Я коли ту полоску перший, перший раз відео дивився, побачив ту полоску, думаю, бляха, там, напевно, аж туди донизу треба пробити, пробити мене, ну, коротше.
Були проблеми, його завжди плутали з...
Фон і відкритий кейс з Brawl Stars. Випав батя з вікна.
<laughs>
Вирішив вімкнути твій ролик у ліфті і, на щастя, ліфт вибухнув. Давайте останнє.
Наступний етап – виходи один на один. Хто перший добігає до м'яча, той атакує, інший захищається.
Під фонг тупо так.
Правильно, правильно. Як він відбив, ти бачив, просто такий, типа.
Стою там, розминаюся.
Просто взял, обыграл, забил.
Пішов. Я тут теж, типу, блін, міг ще під себе забрати, там щось придумати, но... Це було дуже жорстко.
Народ, ну що, ми перевірили ще один футбольний скіл наших персонажів. Десерт у нас був просто якийсь неймовірний, це юпочка така от мощна. У нас буде матч. Ми зіграємо в футбол.
Фінальний етап відбору – матч. Футболісти діляться на кілька команд і копають футбол.
Диви, дивись, Жек мені дуже подобається, він відкривається одразу.
Да, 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 да. Да?
Пацки, матч, не знаю, матч я відіграв, типа, так собі, типа, ну, вроді би помилок не дуже і було в мене, але і якихось таких моментів, що ну, мене запам'ятати теж не було, тобто, ну, не встиг себе, ну, типу, на полі там показати. Хоч я віддав гольову передачу, до речі, але, ну, я вже спойлер її не ставила, тому, її не вставили, тому що...
Був гол.
От.
Там удар майже з центру поля був, воротар не відбив, ми це не показали, але можу вам сказати, що там був хороший удар.
Да, просто, ну, типу, блін, <laughs> просто не виробилась камера, я просто взяв, типу, віддав е- в центр поля м'яч, і там чудак з центра поля просто вальнув і гол, типу, ну, блін, хоч би, ну, він, він сам собі той гол створив, але якби з моєї передачі, гольова передача рахується, і все, ну, коротше, ви поняли.
Жека, Жека! Жека! Хорош!
Не, тут просто.
Ні, це було дуже круто.
Оба. Ну, самі теж такий момент, типу, що я по, по флангу прийшов, просто і дав передачу. І, в принципі, все, моя гольова передача, і, і у той момент, напевно, дві, два таких моменти, типа, яких я реально, ну, в матчі зробив, і всі, і все. Ну, тут я теж, типа, міг, типа, якось заблокувати, але не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой! Якийсь епік треш, повітряна тривога почалась. Зараз е, підемо в укриття. Нам нічого не завадить зібрати хлопаків, нічого не завадить. Тому укриття і гол!
Та, та тривога, але, ну, пощастило, що, типа, нічого не було, все спокійно, нічого не бахало, <laughs> коротше.
Гол! Гол!
A few moments later.
Тому нормально все було.
Ну що, хлопці зіграли матч між собою. Це було дуже напружено, були фоли, були підкати, багато було дуже емоцій. І це зрозуміло, всі хочуть потрапити
Чесно, чесно, пацани, я вже сидів, ну, дуже розстроєний, тому що я розумів зразу, що я себе дуже погано показав. Е, вот, тому, ну, в мене вже, типу, <laughs> емоцій просто не було. Просто сидів і втикав, так скажемо.
до команди, всі хочуть показати свій максимум. Я буду судити по загальній картинці, по загальному враженні, яке е, у мене склалось про вас. І я прекрасно розумію, що, можливо, зараз це враження буде якимось хибним, бо хтось там, ну, мабуть, соромився, хтось там е, не в найкращій формі, хтось може бути після травми. Але все ж,
Ну і плюс, ну, блін, я дуже соромився і футбол, пацани, щоб, ну, в якійсь команді там не грати, хоч я, ну, і грав тільки в себе в селі за команду, і то я вже після того не грав в футбол, типу, так нормально два роки, напевно. Два чи, ні, три, три, три роки навіть, щоб ви розуміли. От. Так, що просто піти там м'яч на вулиці і покопати, типу, блін, ну, не враховуючи того.
у мене є, знову ж таки, ці от одинадцять брілочків. Це абсолютний експромт, до речі, це, ну, не заготовлена штука, їх одинадцять. Але, я думаю, сьогодні потрапить більше людей до футбольного клубу «Хлопаки». Отож, перший, хто отримає брілочок, Жека. Ти дуже добре грав. Це було круто. В медійному плані прям питань нуль.
Реально, він, він реально, він дуже топовий, типу.
Хоча і в ігровому ці сейви ручки.
Його, от його на сто відсотків заслужено просто взяли.
Вітаю, вітаю, вітаю. Наш воротар, воротар футбольного
От кого, кого ще до когось може придертись, так скажем, но він просто топ.
клубу «Хлопаки», кути, це Стонік і Остап. Ви
Не той Остап. <laughs>
тримайте, ви
Реально, от вони теж двоє, теж дуже топові.
показали прям. Хочу вам нагадати, що якщо ви не згодні з моїми рішеннями, ви все одно можете вплинути на підсумки сьогоднішнього голосування. Воно, ясно, річ, не закінчилось. Як? Пишіть ім'я тієї людини, за яку ви вболівали сьогодні, і яку вам би хотілося б побачити в нашій команді. Дві людини, дві людини, двоє людей ще потраплять до хлопаків. А ми йдемо далі. Мені дуже потенціал в медійному плані. І, можливо, сьогодні вона себе показала не найкращим чином, так як я цього чекав.
Але все одно вона прокачається, і в футбольному плані це також буде для нас сильним бустом. Саня Мейсон. Одна людина, яка потрапить залізобетонно до основного складу футбольного клубу «Хлопаки». Але я запрошу не одну людину, а я запрошу більше. Ну, якщо враховувати мене, то у нас вже одинадцять хлопців. Але нам потрібні ще люди. Тому... Блін, як же це складно. До футбольного клубу «Хлопаки» потрапить ще п'ятеро людей. Я, я вирішив, що п'ятеро людей. Тому, Мирко, стоп, давайте зробимо так. Ви можете врятувати ще двох людей. А я... Блін, а я покличу в команду ще одну людину. Я зараз пораджусь з тими, кого я вже обрав.
Так, так, так.
Мені не хочеться, мені не хочеться когось просто образити, хочеться обрати якомога краще, і я взагалі не знаю, кого обирати. Просто, ну.
Ну дивись, оцей, що чувак бігав з восьмим номером, він біг.
Я би ще придивився до типа, який в Найковському сидить. Він тихенький, але в нього був самий роз... жарт про Коля, да. Це перше.
А, да, да,
І друге, він найчастіше в другому спарингу відкривався зліва, але просто ніхто його не бачив.
Вирішили. Ми з командою вирішили. Тому це ви не зможете сказати потім, що це Макс якусь дурну думку закинув. Ви всім їм також можете кинути цей камінчик в город. І не забувайте, друзі, про те, що двоє з вас все одно врятуються. Це вирішать глядачі. Але сьогодні останньою людиною, яка потрапить до футбольного клубу «Хлопаки», буде та людина, у якої на шортах намальований восьмий номер.
Восьмий. Та як
Восьмий, да. Третій зліва.
Восьмий. Вітаю.
Можливо, мало щось на камеру говорив, мало розкрився. Я надію, що ви теж, також за мене проголосуєте, тобто я ще не втрачаю свої надії, що потрапив.
Тому я дуже сильно хочу вас попросити і дуже на вас надіюсь, що ви в коментарях зайдете на це відео по ссылочці в описі, і в коментарях мене підтримайте, напишете там, візьміть Остапа в команду, або там голосуй за Остапа просто. Тому я дуже сильно на вас надіюсь. Кожному буду дуже сильно вдячний, хто за мене проголосує.
Все, Макс Коляда, футбольний клуб «Хлопаки», народ, до зустрічі!
Що, я дуже всім дякую, хто дивився відео до цього моменту. Ще раз вас попрошу за мене <laughs> проголосувати. От, е- Кому сподобалось таке відео, то, будь ласка, підтримайте його своїми лайками і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. З вами був я, Остап, і всім па-па!